Вітаю вас, моя, мої дорогенькі, я Ірина, і Єрмак в соцмережах написав таку одну фразу. Після того, як були, я зараз точно не пригадаю, але до двадцяти проросійських різних, на них наклали санкції, тобто указом Зеленського. Дивіться, тут запитання в іншому. Я не буду тут розбирати, кому, скільки, правда, неправда, що саме добре, недобре, ми подивимося, тому що Єрмак написав цю фразу «санкції будуть ще», тобто, значить, подивимося, кого будуть ще санкціонувати. Проросійські, проукраїнські, тому я зараз буду ділити. Ну, я не бачу, що тут, ви бачите? Дивіться, я запитую, українські, проросійські, тут якось дві четвірочки. Дві четвірочки – це, розумієте, четвірочка – це стабільна карта. А, стабільне число. Воно має, як крісло, чотири ножки. Тут стабільно і тут стабільно не хочу. Тобто, оця його фраза вже по цих двох картах можна сказати, що ніяких санкцій більше не буде. Але ми все, все ж таки подивимося. До речі, хочу вам подякувати за те, що ви зібрали. Я подивилася, вже було е, за триста тисяч для п'ятдесят восьмої бригади. Я вже не буду викладати і будемо чекати, коли хлопці закуплять машину, вони нададуть звіт. І я одразу вам його, можливо, трошки, бачите, затягнеться звіт, бо вони зайняті. Ну, військові зайняті, я розумію, і не всі з них можуть е, щось сказати на камеру. Це не, не так просто. Ось. <clears throat> Гаразд, дивимося. Чи будуть ще санкції проти рашистів, проти справжніх, наприклад, п'ятої колони, саме які в Україні сидять. До речі, те, що з Бойком зробили, забрали медальки, ну і що? Ну і що? А санкції? Дивимося, чи будуть дійсно, як Єрмак каже. Ну, вже своїх трогать не будемо. Не будемо, ні, не будемо. Своїх трогать не будемо. Тобто, дійсно, проросійських не буде. Це було, знаєте, дивіться, ви бачите, знову випадає. Тобто, не буде ніяких санкцій. Дивіться, ті самі карти, які випадали перед цим, я їх мішала, і все рівно вони випали. Ось вам четвірочка, ось вам четвірочка. А це помірність. Тобто, я не бачу тут дійсно проросійських санкцій не буде. Дійсно пропагандистів, дійсно е- вмотивованих для Росії, заплачених, п'ятої колони і тому подібне, все, що з Рашистською Федерацією пов'язано, не буде.
Тобто, що туди мав на увазі Єрмак? Туди будемо дивитися. Давайте так, націоналістичні, або дивимося так, патріотів України. Значить, будуть репресії по патріотах. Угу. Ну, тут якийсь є план у них стосовно когось. Зараз подивимося. Санкції будуть ще. По російських не бачу, по справжніх. Дивимося. По патріотах, значить, підуть. От Зеленський вийшов. Ага, вони будуть своїх опонентів. Вони будуть своїх опонентів. Я зрозуміла. Угу. Будуть їх блокувати, щоб не пішли на вибори. Все я зрозуміла. Тут будуть блокади е, тих, хто буде їм заважати прийти до влади. Який результат? Який результат? А ніякого результату. Чекайте далі, не буде. Нікого вони не посадять. Ні, нікого вони не посадять. Я маю на увазі, дивіться, чомусь я думала за Порошенка. Порошенка не посадять. Чому? Тому що у нього все, а, ну як в, от знаєте, є така приказка, як в аптеці. Все по поличках розкладено, все задокументовано, декларації, абсолютно все, чого немає у Зеленського. До речі, я зроблю розклад днями. А, мене просили на Порошенка. Зробимо розклад. Все, мої дорогенькі, щасти вам, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!